Так, звісно, дуже влучно і правильно. сорок годин, ті, що повинні бути по законодавству, це ще не гарантія того, що ви будете суперводієм. Навіть учні нашої школи, котрі пройшли сорок годин і склали іспит без хабаря, навіть без жодної помилки, це не суперводії. Це не суперводії, це лише водій-початківець, котрого навчили виїхати з двору, нікого не задавити, доїхати там з якимсь легким стресом чи панікою до якоїсь там точки, там запаркуватись з горем пополам. Бо це все стрес, це стрес першого виїзду. Тобто автошкола, гарна автошкола, вас навчить, щоб ви більш-менш безпечно робили свої перші виїзди. Якщо ви безстрашні чи бездумні, то ви в перший тиждень можете розфігаритися, навіть якщо у вас було сорок годин і ви склали іспит самостійно. Тобто це не значить, що ви професійний водій, у вас навіть водійське посвідчення тимчасове, і у вас немає прав повноцінних водія, у вас вони обмежені. Тобто ви більше швидше сімдесяти кілометрів на годину ці два роки не можете їздити взагалі. А я, наприклад, можу. Як мінімум, розумієте? І реакція ще не та, і багато чого не напрацьовано, і до автомобіля треба звикнути. І ще раз, після автошколи це водій-початківець, там саме цікаве починається при першому самостійному виїзді. Розумієте? Нормальна автошкола просто вас дуже гарно до цього підготує. Був просто випадок, коли там чоловік когось з учнів дуже сильно возмущався. Що це вона так собі слабенько їде? Що це вона там не може проскочити, боїться розігнатись? Це що? Чому ви там вчили? Ну, це не чоловік, це долбойоб просто, розумієте? Долбойбейший долбойоб, котрий не розуміє, ну, що, який процес взагалі відбувається. Тобто автошкола з учня якогось аса, який зможе супер-пупер їздити, проскакувати, літати, там всіх підрізати, вона не зробить. І дуже часто, що у вас ще й самонавчання буде, і це дуже важливий етап, самий найважливіший. Протримались тисяч п'ять кілометрів самостійно, можете в себе взагалі вголос називати водієм. До цих п'яти тисяч це для великого міста, типа мільйонника. Ви не водій, ви тільки початківець.